Всім добра, здоровлячка. Відповідь Андрієві з Чернігова. Придбав у вас сапку з козирком і з грабельками, покажіть її в роботі. Щось в мене не дуже виходить. Коментарі у вас дуже хороші. Андрюха, показую тобі роботу з цими сапками. От таку сапку ти в нас придбав. Ти просто, може, не привик нею працювати. Це прохідна сапка, яка не нагортає землю і не треба занадто забирати той бурян. Дивись тут. Для чого ця сапка є? Дивись, бач, я тягну тако нею. Дивись. Бач, земля проходить вся через ню. Дивись. Бач? О. Саме головне, що вона не обрізає корінець рослини. Нею можна зробити ямку таку, о. Бач, таку, о, як просту сапку. Нею можна робити, що хочеш. Грабельками для того, щоб рівняти землю і збирати оці бур'яни. Андрюха, дивись, у мене дуже важлива зустріч, але, ну, я мусив вернутися додому, коли прочитав цей коментар, і тобі показати цю роботу, коментарі. Завтра я впущу це відео, щоб ти міг зрозуміти, як нею працювати. І ще всіх прошу, хто придбав такі сапки у нас, хто має такі сапки, напишіть коментарі, щоб Андрій теж більше зрозумів, як ними працювати. І для замовлення так само можете писати Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram. Або дзвонити по номеру телефону 067 95 91 875. Або на Гуглі писати «Майстри Деренько» і ви заходите у наш магазин. Там собі вибирайте, що хочете, замовляйте, що хочете. А зараз на ці сапки у нас діє знижка 10% до 1 серпня. Так що чекаємо вас. Всім добра, здоров'ячка.